Вітаю, шановні члени журі. Мене звати Нікіта Зяблов, я учень Херсонського фізико-технічного ліцею Херсонської міської ради. Моя тема – це цукрові двигуни. Розпочнемо з актуальності. Через те, що в Україні війна, не одній державі прийдеться розгортати свою військову міць, а порох посідає важливе місце в обороноздатності країни. Проте, пороху вистачає не завжди. Один з прикладів нестачі пороху – це 300 тисяч європейських артилерійських снарядів для України, які, на жаль, були передані невчасно. Але, на нашу думку, цукрове паливо зможе замінити деякі галузі застосування пороху, що зможе знизити ціну на певне озброєння. Отже, предмет дослідження, об'єкт, мету роботи ви зможете побачити на постері, я лише скажу про завдання. Ми поставили їх такі. Перше – проаналізувати теорію цукрових двигунів. Друге – знайти програми, які самі порахують фізичні характеристики двигуна за початковими даними. Третє – це перевірити на ділі роботи такого виду палива. Четверте – порівняти з пороховими аналогами. П'яте – знайти галузі застосування. Отже, перейдемо до роботи. На постері ви бачите схему реакції. Це та реакція, яка буде відбуватися всередині нашого двигуна, тобто горіння цукру з нітратом калію. Давайте поясню трохи, чому цукор, а чому нітрат калію. Цукор є добрим та дешевим відновником, в ньому є доволі багато енергії, яку треба вивільняти. Але треба прискорити цей процес. Цим прискорювачем, по суті, є і нітрат калію. Отже, перейдемо до варіння палива. Варимо ми його для того, щоб зробити його більш щільним. На схемі 1 ви бачите про це як ми поєднали цукор та нітрат калію у співвідношенні 65 до 35, де 65% це калій-нітрат, а цукор це 35%. А друге фото – це процес плавлення, як цукор почав плавитись. А на третьому фото це вже готова суміш, яку ми і використовували. Її густина схожа на такий дуже густий мед. Ось. Під час роботи було зроблено два двигуни. Схему першого ви бачите на постері, де 1 та 2 – це цукрове паливо, потім поясню, в чому різниця. Друге, точніше третє – це гніт, четверте – картонний корпус, п'яте – дерев'яний стабілізатор, та п'яте, точніше шосте – це заглушка. Ось так він виглядав. Ось це гніт, ось це друге паливо, ось це картонний корпус, а ось це дерев'яний стабілізатор. Тепер графіку тяги в ньютонах від часу в секундах у нас нема. Через те, що не було нормального отвору в двигуні і сопла, тяга була занадто мала. Ось так він, як бачите, не взлетів, він просто загорівся, було дуже багато диму.
Проаналізувавши ці помилки, був зроблений новий двигун, схему його бачите на постері, де 1 та 2 – це цукрове паливо, 1 – це основне паливо, друге – це трасер. Трасер, саме в трасері повинно початися процес горіння для рівномірної тяги. А третє – це дерев'яне сопло, четверте – дерев'яний стабілізатор, п'яте – це отвір та гніт з ізоляцією всередині двигуна, шосте – це дерев'яний стабілізатор і сьоме – це корпус з ПВХ труби. Ось так він виглядав. Ось це, до речі, гніт з ізоляцією. Це теоретична залежність тяги від часу. Ось вона представлена на постері. А це те, як він вилетів. Також раніше я зазначив про гніт з ізоляцією. Давайте трохи поясню. Взагалі, що таке гніт? Гніт у нас – це серветка, яка була замочена в суміші окропу та нітрату калія. А потім, коли нітрат калія кристалізувався, серветка почала горіти набагато ефективніше і сильніше. Проте, щоб не загорілося перше паливо, як я вже сказав раніше, це передбачено теорією, щоб паливо загоралося саме в другому, там де друге паливо. Тому треба ізоляція. Ізоляція у нас була фольга. Ми дійшли експериментальним чином до співвідношення 1 до 4. Тобто 2,5 см це у нас була серветка завширшки і 10 см фольги. З практикою закінчили, перейдемо до порівняння двигунів. Порівняння ви бачите на постері. Перше – це цукровий двигун, друге, третє, четверте – це порохові аналоги, які ми знайшли в інтернеті. Що можна сказати? Ну, по-перше, ціна набагато нижча за аналоги. По-друге, в теоретичній максимальній тязі ми теж виграли. Проте в загальному імпульсі є доволі суттєвий програш. Проте його б можна було б мінімізувати або навіть зробити краще, якщо б ми А. Зробили більше палива, Б. Зробили б, наприклад, сопло Лаваля, або В, або ІВ, зробили б вужчу критику сопла. Також ми знайшли галузі застосування. Це в аматорському та професійному ракетобудуванні, як твердопаливний прискорювач на різній техніці, включно з дронами, а також в ракетах ППО. Висновки. Перше. Проаналізовано літературу, якої доволі немало, знайдено програми, які видають фізичні дані, дуже близькі до реальних. Також знайдено, двигун показав хорошу продуктивність при невеликій кількості палива, цукровий двигун проявив свою конкурентну спроможність з пороховими аналогами. Та п'яте, знайдено реалістичні галузі застосування. Також я б хотів, щоб ви глянули на роботу цих двох двигунів. Ось це перший.
Що хотілося би сказати, те, що ми помітили. Коли ми робили в першому двигуні заглушку, вона була зроблена з мокрої бумаги, яку ми сподівалися, що вона висохне. Ми її ставили в мікрохвильовку, і все таке, вона не висохла, скоріш за все. Коли ми заливали паливо перше паливо смоктало цю вологу і почало горіти гірше. Це можна почути так, що друге паливо ми залили пізніше. І друге паливо ви почуєте різке підвищення звуку, а потім пониження. Ось це пониження буде із-за того, що почало горіти перше паливо, і горіло воно гірше. Послухайте. І звук пропав. Ось. Ну, а так, як бачите, було доволі багато диму. І також ми ось другий двигун. Що можна сказати? По-перше, я сказав в роботі, що теорія доволі добре збігається з практикою. Як же це було визначено, запитаєте ви? А я відповім. Ми до двигуна прив'язали канат приблизно 10 метрів. З надією ми сподівалися на те, що коли він закінчить працювати, він впаде в море, ми його дістанемо, ось, і зможемо проаналізувати, як же він горів. Але не сталося, як гадалося. Він відірвався від канату. Тобто, от у нас 10 сантиметрів канату, ось тут у нас двигун, він полетів, а ось тут розірвався канат. Ось, це значить, і коли ми прийшли додому, ми перевірили і зрозуміли, що канат витримує приблизно 130 ньютон при G9,8. Це значить, що тяга була в районі 130 ньютонах, і це доволі добре збігається з теорією. Отже, подивіться, як він вилетів. На жаль, оператор, тобто я забув, що треба знімати саме ракету, ось, а не самому дивитися. Тому далі запису немає, але от така була приблизно траєкторія потім. Бачите, ось тут такі залишки пороху, точніше не пороху, а диму. От десь от він так тут закрутився і вон там десь впав. Ми приблизно оцінили, ось ця відстань, це десь була метрів 50 з чимось. Ось. Все. Дякую за увагу.